Космічний телескоп Hubble зробив приголомшливий новий вид на NGC 4571. NGC 4571 – сліпуча спіраль, що приховує таємниці зореутворення. Космічний телескоп Hubble знову завоював нашу уяву, створивши захоплююче зображення спіральної галактики NGC 4571. Але це більше, ніж просто гарне фото, це вікно в процеси, які формують Всесвіт, і ключ до розуміння того, як народжуються зірки в найстремальніших умовах. Дозвольте мені, як астрофізику з десятиліттями досвіду спостереження за далекими галактиками, поділитися своїми думками та аналізом на основі цього нового зображення. Краса і складність спіральних галактик. Спіральні галактики є, мабуть, найбільш витонченими і складними структурами у Всесвіті. Їхні спіральні рукави, як гігантські вихори, містять мільярди зірок, газу та пилу, створюючи воістину заворожуюче видовище. NGC 4571 є яскравим прикладом такої галактики, яка домінує на небі своєю перистою спіральною структурою та блискучими зоряними скупченнями. Вивчення спіральних галактик має велике значення для розуміння еволюції Всесвіту. Це фабрики зірок, де постійно народжуються нові зірки, збагачуючи міжзоряне середовище важкими елементами, необхідними для формування планет і, можливо, життя. Народження зірок у хмарах холоду – дивовижне перетворення. Особливо цікавим аспектом нового зображення NGC 4571 є його акцент на процесах утворення зірок. Астрономи Hubble підкреслюють контраст між пекучим ультрафіолетовим світлом молодих зірок і холодним середовищем, у якому вони народжуються. Цей, здавалося б, суперечливий контраст є ключовим для розуміння того, як утворюються зірки в міжзоряних хмарах. Місця народження зірок – це гігантські молекулярні хмари, розміри яких можуть досягати десятків і сотень світлових років. Inside these clouds, temperatures fluctuate just a few tens of degrees above absolute zero, creating ideal conditions for the formation of new stars. Як це відбувається? Уявіть собі величезний холодний газ, який плаває в міжзоряному просторі. Під дією сили тяжіння цей газ починає стискатися, утворюючи щільні згустки. У міру стиснення щільність і температура всередині цих згустків зростають. Згодом щільність стає настільки високою, а температура настільки високою, що починається ядерний синтез, процес, який живить зірки протягом мільярдів років. Цей процес, від замороженої хмари газу до вогняної молодої зірки, є одним із найдивовижніших і драматичних перетворень, які ми можемо спостерігати у Всесвіті. Пил – невидимий фактор, що впливає на наше сприйняття.
Нове зображення NGC 4571 є частиною більшої програми спостережень, яка поєднує дані з різних обсерваторій, включаючи космічний телескоп Джеймса Веба. Мета цієї програми – зрозуміти, як пил впливає на наші спостереження за молодими зірками, похованими глибоко в їхніх родових хмарах. Пил, мабуть, є одним із найскладніших факторів, з якими стикаються астрономи. Він невидимий для звичайних телескопів, але є скрізь у Всесвіті. Пил поглинає та розсіює світло, що ускладнює видимість об'єктів за ним. Однак пил також відіграє важливу роль у процесах зореутворення. Він створює захищені області в гігантських молекулярних хмарах, де газ може стискатися і утворювати нові зірки. Використання даних з таких обсерваторій, як Hubble і Webb, дозволяє астрономам вдивлятися крізь пил і краще зрозуміти процеси, що відбуваються всередині гігантських молекулярних хмар. Космічний телескоп Джеймса Веба з його можливостями спостереження в інфрачервоному діапазоні особливо корисний у цьому відношенні, оскільки інфрачервоне випромінювання може проникати через пил, який не можуть побачити звичайні телескопи. NGC 4571 і скупчення Діви – частина величезної структури. Розташування NGC 4571 у скупченні Діви має величезне значення для розуміння його еволюції. Скупчення Діви є одним із найбільших скупчень галактик у Всесвіті, що містить понад 1000 галактик. Перебування в скупченні галактик має значний вплив на еволюцію галактик. Галактики взаємодіють одна з одною, обмінюючись газом і зірками. Ці взаємодії можуть призвести до утворення нових зірок, зміни структури галактик і навіть злиття галактик. Скупчення Діви, у свою чергу, є частиною більшої структури надскупчення Діви. Надскупчення – це величезні скупчення галактик, що містять сотні або тисячі галактик. Наша галактика Чумацький шлях є частиною місцевої групи, яка, у свою чергу, є частиною надскупчення Діви. Вивчення NGC 4571 та інших галактик у скупченні Діви дозволяє нам краще зрозуміти, як утворюються та еволюціонують надскупчення, і як вони впливають на формування великомасштабної структури Всесвіту. Мої думки і висновки. Нове зображення NGC 4571 – це не просто гарне фото, це вікно в процеси, які формують Всесвіт.
Він підкреслює складність і красу спіральних галактик, розкриває таємниці утворення зірок і демонструє важливість вивчення пилу. Як астрофізик я захоплююся здатністю телескопа Hubble та інших сучасних обсерваторій надавати нам такі детальні зображення далеких галактик. Ці зображення дозволяють нам не тільки милуватися красою Всесвіту, а й отримати нові знання про його формування та еволюцію. Я впевнений, що подальші дослідження NGC 4571 та інших галактик у скупченні Діви дадуть нові відкриття та допоможуть нам краще зрозуміти процеси, що формують наш Всесвіт. Використання даних з різних обсерваторій є ключем до розкриття таємниць Всесвіту. Рекомендації щодо майбутніх досліджень: продовжуйте спостерігати за NGC 4571 за допомогою телескопа Джеймса Веба, щоб отримати більш детальні дані про утворення зірок у галактиці. Вивчіть вплив взаємодії NGC 4571 з іншими галактиками в скупченні Діви на її еволюцію. Розробка нових методів аналізу даних, отриманих з різних обсерваторій, для отримання більш повної картини процесів, що відбуваються в далеких галактиках. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас досліджувати Всесвіт і допоможе краще зрозуміти його красу та складність.